Греки обурені новими заходами економії, що їх затвердив парламент напередодні. Згідно з домовленостями з міжнародними позичальниками, Греція скорочує бюджетників, запроваджує надзвичайно непопулярний податок на нерухомість та спрощує процедуру звільнення держслужбовців. Профспілкові активісти закликають до боротьби.
Πρέπει όλοι μαζί οι εργαζόμενοι, τόσο στη χώρα μας όσο και σε όλη την Ευρώπη, να υψώσουμε φωνή διαμαρτυρίας, να συντονίσουμε την πάλη μας για την ανατροπή αυτής της πολιτικής.
Усі працівники мають виступити проти такої політики і у нашій країні, і деінде в ЄС. Ми маємо об'єднати зусилля і домогтися скасування цих заходів. Чергове затягання пасків необхідне, аби Греція отримала наступну порцію міжнародних кредитів. Цього разу це майже 9 мільярдів євро. Без них країна не має чим платити зарплати, пенсії та відсотки за єврооблігаціями.
Είμαστε αντίθετοι σε αυτή την υπόθεση.
Вони збільшують нам робочий день, обурюється ця вчителька, але це призведе лише до ще більшого безробіття.
Αυξάνεται και το ωράριο που αυτό θα συντελέσει στο να γίνουν απολύσεις, αφού θα περισσεύουν θέσεις κτλ.
Це не піде на користь ані вчителям, ані освіті, але перш за все це зашкодить дітям.
Και όπως καταλαβαίνετε, αυτό σε καμία περίπτωση δεν ωφελεί την εκπαίδευση και τους εκπαιδευτικούς. Και πάνω απ' όλα το παιδί.
Після того, як Греція вкотре продемонструвала готовність виконати вимоги кредиторів, представники країн єврозони уже сьогодні мають дати зелене світло на виплату першої частини позики у майже 3 мільярди євро.